Починає цю чвертьфінальну серію. Зараз удар по воротах і на місці. Турнірну таблицю за підсумком регулярного чемпіонату, про інші матчі, які сьогодні відбудуться. А зараз що тут? М'яч залишається у Eleks. Є удар і м'яч у сітці! 1-0. Ось так Eleks дуже швидко відкриває рахунок. Поєдинку, нагадаємо, з двох матчів. Даруйте, це не Олег Гінько, це Орест Білоус. Номер 16 тут дуже швидко зрівнює рахунок Avenga United. Ось так відповідає. Плюс 7. Різниця. Отже, зараз шанс в Eleks, і в нас рахунок стає 2-1. Яка бурхлива реакція від лави запасних. Eleks. Може бути вже у другому поєдинку серії. А він зараз 1-1 намагався піти суперника, втрата і вихід 3 в 1. Зараз 3 в 2. Уже передача хороша, можна забивати, але виручає свій м'яч він втратив. Що тут залишається м'яч у грі Стасів. Прийшла передача. Хороша контратака від Eleks. Удар, і м'яч не влучає якимось. Eleks, Avenga United, даруйте, зараз вихід сам на сам і ще один гол! Ось так забиває в нас Іван Стасів. 3-1 і... Дуже і дуже небезпечно. Ще не перед тим був момент, і зараз знову вихід сам на сам. І невже це буде ще один м'яч? Ні, стійка Стасіві. Передача, перехоплення, але тут ще одна втрата. І контратака вже від Avenga United. Удар по воротах непогано зіграли гравці Авенги. Платонов прокидає собі на хід. М'яч залишається у грі. Платонов йде далі, пробиває Платонов і сейв. Його передача в центр не точно. Іван Стасів зараз віддає на правий фланг. Непогано удар. Чвертьфінальний поєдинок Мастер IT Ліги. Eleks проти Avenga United після першого тайму у нас 3-1 на користь Eleks. І це є простріл, можна забивати, але ж суперника.
Знову він з м'ячем. Тут помилка, удар і не міг. Василь Квасниця зіграв на партнера. Є удар! Не... Передача тут не проходить. Михайло Чабан, його передача на лівий фланг. Непогана, вихід фактично сам на сам, але не є, щоб принаймні скоротити відставання, адже перед другим матчем можливо це зробити. Чорний зараз був на паркеті, але тут без порушень правил. Удар і м'яч у сітці. 4-1. Eleks забиває. Ну, червона картка для Юрія Цибика. Тут перехоплення. Ні, все-таки Eleks зберігає м'яч під своїм контролем. Передача на правий фланг, закидання Ткаченко вчасно тут виходить. Помиляється Ткаченко. Ні, таки забирає м'яч.